Ну і президент Володимир Зеленський провів нараду із керівниками силових відомств щодо випадків незаконного перетину кордону країни. Про це голова держави розповів у вечірньому зверненні. Тож, за його словами, за 2 тижні силовики та представники антикорупційних відомств мають напрацювати певні рішення щодо вирішення проблеми. І зауважимо, що президент не повідомив причини цієї наради, але, ймовірно, йдеться про втечу з України депутата Артема Дмитрука. І от якраз додам, що у попередній годині ми більш детально про це говорили. У нас на зв'язку був пан Федір Веніславський. Ну і ми якраз намагалися з'ясувати деталі цієї наради, але тоді, станом на ту годину, інформації поки що не було. А от справа Дмитрука, нагадаю, що вона обростає новими деталями, все більш такими скандальними, але питань також стає ще більше, тож будемо її відстежувати і, напевно, до неї ще будемо повертатися. Ну і якраз, от як ми повідомляли, скандальний депутат Артем Дмитрук, він втік до Москви 24 серпня. Про це писала «Українська правда» із посиланням на свої джерела у правоохоронних органах. І за період повномасштабного вторгнення депутат вже залишав країну на початку 2023 року, але згодом після ось цієї подорожі він повернувся.